Ми з чоловіком разом пішли на війну з перших днів війни і були в одній бригаді, і в одному батальйоні були. Ми були під Бахмутом. Чоловік у мене загинув 22 августа 22 року. Він з побратимом вивозив хлопчиків поранених наших. Вони підірвалися на протитанковій міні.
В цей момент ну, відволікаєшся від своїх постійних якихось там негативних думок. От, і ти
Просто тут у вас трошки розтягнулося.
ну, вкладаєш цю картину, мабуть, те, що тебе турбує, і якось, ну, як для мене це якийсь буде, я буду на неї дивитися і відчувати зв'язок зі своїм чоловіком.
Все, от ваші ті нам не потрібні.
До бабусі свою дитинку віддала і прийшла трошки для себе часу присвятити. Будемо творити і емоції трошки випльоскувати, позитивні, негативні.
Я теж захотіла намалювати картину, яка буде для мене, ну, означати щось, те, що я відчуваю в душі. Дуже переживаю, тому що малювати зовсім не вмію. Не знаю, як вийде, але я думаю, за допомогою Сергія все вдасться.
Ну, як тут можна відмовити? Звернулися до мене, да, Олена Сокальська, організатор проєкту «Жива. Історії кохання». Тобто це всеукраїнський проєкт. В кожному місті України, ну майже в кожному, да, є художник, який береться от займатися з групою дівчат, вдовами, да, загиблих героїв.
Намагаємось якось себе привести до ладу і сподіваємось продовжувати жити, тому намагаєшся хоч якось себе, ну, знаходити. Це моя перша спроба малювати олійними фарбами. Прийшла теж, як і дівчини, сюди на таку собі терапію.
Чоловік мій загинув через 6 тижнів, буде як 2 роки, але досі такий стан тяжкий. Спочатку сподівалася знайти його живим, бо був безвісті зниклий. Потім довгі пошуки, потім довге встановлення ДНК, і це все так розтяглося, і стан тяжкий, він не допомагає нічого. Не. В годиннику наші сімейні фото.
Захотілося візуалізувати свою мрію, так як в тому обсязі, якому вона мріялась, вона вже не здійсниться, то хочу залишити її на полотні. Коли ти не розумієш, воно малюється якось само. Я так розумію, що ми малюємо вдвох. Просто, можливо, моєю рукою він передає те, що хотів би сказати, але вже немає змоги. Хочеться повернутися ще, і ще, і ще. Трішки засасує, ну, в тому плані, що це для мене вперше, це для мене нове. Саме пензлик, ну, якось фарби, як вони лягають, як це все відбувається. Це дуже цікаво і дуже корисно.
Багато дівчат хочуть, щоб ця картина знаходилась там десь, ну, в квартирі, да, там висіла, і постійно на неї дивитися, тому краще, щоб це дійсно було щось таке, якась згадка про кохання.
У мене два чоловіка вже загинули у цій війні. Мій перший чоловік загинув в 15-му році. Його звали Юрій Печериця. Він пішов добровільно теж, як і другий. І на той момент я думала, що це саме страшне в моєму житті. Але потім доля мені подарувала друге кохання, яке мені дало сили жити далі. Я стала почувати себе знову щасливою, з коханням до першого чоловіка, тому що я завжди казала, що його місце в моєму серці – це воно назавжди, і це тільки його місце. Мій другий чоловік, вони були товаришами. Тобто він повністю мене в цьому підтримував. Ми разом на кладовище їздили, ми разом згадували і сміялися, і плакали. Але У 22-му році почалося повномасштабне вторгнення, і мій другий чоловік, він, до речі, теж в 14-му воював. Він, звісно, не вагаючись, 25 лютого він вже був в Донецькій області. Другий чоловік загинув у вересні, 25 вересня 22-го року. Ну, казати, що я не знаю, як я вижила, як я взагалі. Ну, тому що просто єдине тоді бажання просто було вмерти.
Затирати.
Да, позатирати всі ці наші лінії, тому що в вашому випадку воно може бути якби нам трошки
Бо я хотіла такий фон, як сказати, більш прозорий.
прозорий, да, такий майже. Вот.
Ця робота для мене як якась така фотографія, яку я не можу зробити. Хочеться ще щось залишити на папері. Залишити на папері в пам'ять про себе і чоловіка. Чоловіку дали звання Героя України. Так що, він для мене завжди був героєм, а це вже для доньки буде на пам'ять.
Що будете про папу розказувати?
Все, правду, буду розказувати.
Який папа?
Папа найкращий. Мужній, добрий чоловік з великої літери. Відчуття дуже змішані. З однієї сторони, сама такий творчий процес, він дуже приємний, а з іншої сторони, це біль, вона якось так виходить в цей момент, тому змішане відчуття. А так, це синій, це ж якби...
Все, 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 хай підсихає, все нормально.
Це просто для того, щоб зафіксувати.
Зафіксувати, да. Моє втручання тут в їх картини мінімальні, вони просто самі це роблять.
Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.